Згадуючи пакет, який виділяє Данія, це вже дев'ятнадцятий пакет допомоги Україні, яку технологію, яку зброю будемо отримувати. Також торкнемося ситуації у Вовчанську на Харківщині. Про все це зараз говоримо із Павлом Лакійчуком, керівником безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», який зараз з нами на зв'язку. Пане Павле, доброго ранку. Вітаємо вас і спробуємо зараз встановити зв'язок для того, щоб, зокрема, обговорити цей пакет допомоги, який є одним із, але чи можна говорити вже про стабільність ось таких пакетів і, відповідно, їхню ефективність, тому що ми розуміємо, що інколи пакети передбачають технології або зброю, яка може надходити не одразу, а закладається надалі. Ну, тобто всі ці нюанси розберемо.
Тут одразу так, хочеться враховувати цей часовий лаг, з яким зброя і боєприпаси потрапляють безпосередньо до театру бойових дій. Звісно ж, хочеться почати розмову із аналізу нічної атаки, від якої ми потерпали сьогодні. Гадаю, що багато хто знов не виспався, тому що була у нас повітряна тривога, були обстріли, є, на превеликий жаль, і ушкодження критичної інфраструктури.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Тож, про нічну атаку, що можемо сказати? Зокрема, ми тут з Оленою звернули увагу, що вкотре вже в повідомленнях у нас від колег Суспільне новини, в статистиці, яка наводиться з подачі Генштабу, згадуються ті ракетоносії, які знаход... російські, які знаходяться в Середземному морі. Яке значення мають вони?
Ну, насправді для е, протистояння Україні на, в нашій війні з ворогом носії, які розташовані в Середземному морі, це е, краще в плюс, ніж в мінус. Тому що е, вони, грубо кажучи, ізольовані від театру воєнних дій. Е, для того, щоб здійснити гіпотетичний удар з них по ракетний удар по Україні, по нашим стратегічним об'єктам, ці ракети мають перелетіти через е, територію низки європейських країн, ну або Туреччини. І ну, на це Росія...
Тобто запускати їх вони не можуть.
Так, без дозволу цих країн, ну, це буде дуже великий скандал, і навряд чи це можливо взагалі. Тож, коли кажуть, що там два, два носія калібрів в Середземному морі, це значить мінус два носія, які е, росіяни не можуть повернути до Чорного моря.
Угу.
Інша справа, от коли говорять про Азов. Про Азов, ну, переміщення нещодавнє декількох одиниць туди разом з десантними кораблями. Ну, це такий хитрий крок росіян, очікуваний, правда. Справа в тому, що в Чорному морі нема у них безпечних місць для бойової підготовки, для бойового застосування. Всюди за ними чатують наші морські дрони. А от Азовське море, яке перекрите Керченською протокою, з Керченським мостом, який там потужно охороняють, воно виявляється таким внутрішнім морем Росії. І переміщуючи туди бойові одиниці, вони їх убезпечують від наших ударів морських дронів. Я скажу більше, якщо навіть вони пересунуться на Каспій туди, то це загрозу від них не зменшить. На жаль.
А я щось не зрозуміла оцю ситуацію з тим, що в Азові безпечніше. Як так виходить, що в Криму ми дотягуємося, ми можемо навіть дотягнутися десь на територію Росії, а що, чому так виходить?
Ну, тому що ми, ми з по берегу Азовське море виявилося закритим е, Кримським півостровом, е, територією окупованої Запоріжжя на півночі, а з півдня е, Кримський міст. Ми ж багато говоримо про Кримський міст, про ту систему оборони, яку росіяни влаштували для нього. І вона ж десь з боку Чорного моря, тому що наші морські дрони рухаються довкола Кримського півострова для того, щоб уразити Кримський міст. Ну, а автоматично ця а, оборона Кримського мосту захищає вхід в Азовське море. А, такий а, парадокс, начебто ближче, і зараз тут можна їх бахнути, але дуже складно. Втім, у нас, крім морської складової, ще й повітряна, тож нехай начуваються. Я нагадаю, що перший російський корабель, великий російський корабель, який був знищений силами оборони України ще до потоплення крейсера «Москва», це був великий десантний корабель «Саратов» в порту Бердянська.
Ну що ж, тепер безпосередньо до данського дев'ятнадцятого пакету допомоги. Що він нам принесе?
Ну тут, очевидно, цікава вже історія. Справа в тому, що кожна країна визначається, звісно, з консультаціями в рамках Рамштайну, з двосторонніми консультаціями з Україною, визначається з пакетами допомоги е, індивідуально, е, на власний розсуд. І е, ну, от ті заяви про пакети допомоги, ну це такий більше анонс. Кожний обирає форму його сам. Датчани нарешті переходять до системної роботи. Я нагадаю, що Данія підписала одна з перших з Україною безпекових гарантій, здається, двадцять третього лютого цього року. Ну і от нарешті вони вже працюють системно. Про це говорить міністр оборони Данії.
Поульсен, він говорить про те, що значна частина цієї допомоги, вона якраз поклад-, складається не з прямої допомоги там технікою, зброєю тощо, а вклад інвестиціями в український оборонно-промисловий комплекс. Причому мається на увазі відразу два транші. Попередній транш, пакет допомоги, і цей пакет допомоги, от разом вони складають, ну, цей там порядка шістсот мільйонів, а разом по півтора мільярда данських крон. От і вони будуть вкладені, в, в, інвестовані в український оборонно-промисловий комплекс для ремонту, обслуговування е, техніки е, українських збройних сил. Це дуже, е, дуже зараз таке е, серйозне питання, тому що коли розпочиналася от допомога, там минулий, позаминулий, особливо, ну, про перспективу не думали, не до того було. От, передавали так на короткострокову перспективу БТРи, танки, зенітно-ракетні системи на декілька місяців. Війна розтягнулася на роки, і зараз потреба у нас в технічному обслуговуванні, в ремонті, відновленні техніки, яка з поля бою, величезна. Ну і, до слова, не одні данці. Німці Рейнметал говорить, точніше, вже запустив е, спільне підприємство на території України з нашим оборонпромом е, по ремонту і обслуговуванню техніки. Ну, зрозуміло, це і леопарди, і гепарди, і багато ще чого. От, е, французи за останні місяці запустили порядка, якщо не помиляюсь, шести е, різних підприємств спільних з Україною на нашій території. З поляками йде активна робота в цьому плані. Ну, там визначимось, де чи це буде на території Польщі, чи на території України. Але от е, спільна робота з відновлення і ремонту техніки. Перспектива, безумовно, це е, нова техніка для України. Але зараз найважливіше – це ремонт відновлення, тому що пакети надходять, техніка надходить, але вона ж виходить з ладу. І значно ефективніше її ремонтувати, відновлювати, запускати на поле бою, ніж чекати нову.
Угу. Пане Павле, ну ми знаємо, що чимало розробок ведеться для того, щоб допомагати фронту. Це стосується різних безпілотників, різної іншої техніки. І от недавно у Парижі відбулася оборонна виставка, на якій, зокрема, від України був представлений дрон «Булава» серед інших зразків.
Також французи пообіцяли, що дрон, який вони зі свого боку презентували, він також незабаром вирушить на фронт до України. Щодо булави, це така відповідь Ланцету. Я про ті зразки, які в загальному доступі і огляді. Це лише вибіркові такі зразки, щоб, ну, росіяни, які, звісно, теж полюють за інформацією, знали, а все решта залишається поза. Чи чому так от відбувається, так відверто і показово?
Ну, власне, частину з цих е, дронів і повітряних, і морських, Магуру, до слова, ми презентували, от морський дрон Магура ве п'ять, от той самий вже знаменитий, ми презентували на виставці в Стамбулі минулого року, теж не приховуючи нічого, видаючи, ну, майже нічого, видаючи його загальні тактико-технічні характеристики е, на загальний огляд.
Угу. Угу.
От, ну, характеристики, до слова, дещо змінились, е, з'явились нові види е, дронів. Все, буквально на днях е, на Одеському безпековому форумі презентували ще один морський дрон «Стайкер п'ять».
Угу.
І цікаво, що, ну, його подають як продовження лінійки Сібебі, Магура, а так, якщо фахівцю придивитись, це зовсім інша розробка. Це розробка для, для гирла Дніпра, для Дніпробузького лиману, от по тих прибережних вод, де зараз наші морпіхи б'ються е, дуже в важких умовах на лівому березі Дніпра. От, і їм потрібні такі роботизовані човни для доставки вантажів, для доставки повернення поранених на правий берег. Ось ще один зовсім новий, власне, але очікуваний варіант морського дрона. Ну, а що стосується українського ланцета, ну, хай росіяни бачать, власне кажучи, у них же ж там цей шахед Герань, Герань, кажуть, это не іранський шахед, это наша Герань. Ну, от їм наш будяк.
Угу.
Щодо італійської допомоги, видання Fatto Quotidiano пише, що готується передати нам крилаті ракети дальнього радіусу дії Storm Shadow. Це вже не перше постачання, але чи можна очікувати, що в Криму запалає активніше чи де-інде?
Безумовно, в Криму в першу чергу. Багато журналістів питають, ну, взагалі у нас такий тренд, кажуть, от наші б'ють по системам П П О в Криму, це розчищають простір, повітряний простір для еф шістнадцять. Ну, це не зовсім так, тому що еф шістнадцять перші ланки, які прийдуть, ми все чекаємо цього літа, до осені, я сподіваюся, але це будуть перші одиниці, там їх буде ескадрилья, там, навряд чи навіть ескадрилья, пару ланок. І цими еф шістнадцять треба закрити і наші стратегічні об'єкти, наші інфраструктурні об'єкти по всій території України, і наносити удари по тим носіям кабів, Су тридцять п'ять, тим, які домінують над лінією фронту. Ну, а ми ще хочемо, щоб вони били по, знищили Кримський міст і били по Криму. Ну, так не вийде. Всі задачі вони одночасно не зможуть виконати в такої кількості. Але оці коридори якраз створюються для інших засобів ураження, це в тому числі і наші крилаті ракети, і Скальпи, Storm Shadow, і наші... А, ну і ще одна, і Нептуни в тому числі, які дуже добре попрацювали.
Угу.
Причому ми бачимо, що коли коридор через весь Крим е, пробивається протиповітряний, то е, долітає вже до Тамані і далі. Тож все. Для безпілотників, які теж наносять удари, це і ближнього радіусу дії, точніше, середнього радіусу дії, і дальнього радіусу дії. Тож Кримський міст нехай трясеться, тому що е, не прилетять еф шістнадцять, але для нього зброя є.
Якщо говорити про те, чим ми можемо тримати наше небо, тому що от сьогоднішня ніч знову виявилася достатньо прикрою для нас, а то The Telegraph пише про танк Франкенштайн, який нібито має збивати ракети і дрони. Наскільки я розумію, що на якесь існуюче шасі, а, <laughs> хочеться сказати слово нахлобучили, я не знаю, як інакше це висловити, якусь новітню достатню установку. Що це за... Це унікальна якась машина, чи це буде серія, що це таке?
Ні, це, е, власне, е, єдина відмінність від тих е, систем, які вони вже випускають, це те, що ставиться не на кольосні шасі, е, цей зенітно-артилерійський комплекс, а на шасі Леопард один, на гусеничне шасі. Це типова ситуація, тому що е, характер е, ґрунтів, характер бойових дій от на сході України, на сході Європи, України і далі, він відрізняється відсутністю розгалудженої дорожньої мережі, і на гусеничному шасі демонструють себе техніка часом краще, ніж на колісному шасі. Ну, можна, це хороше продовження тих поставок більш досконалої техніки, ніж Гепард німецький, ніж Шилка радянська. До слова, <laughs> тут хтось із колег запитав, каже, ну що ж це за фігня відбувається? Шилка була з чотирма пушками, Гепард з двома пушками. Зараз вони пропонують нам з однією пушкою. Я вам скажу так, що та одна гармата, вона по ефективності дає фору чотирьом від радянської, до, допотопної радянської шилки. Багато що залежить від...
Ну, при тому, що там у Шилки була скорострільність, дай Боже, я не пам'ятаю зараз точної цифри, але вона, ну, такою газонокосаркою працювала.
Ну, я вважайте, як спарена ЗУ, так. Ну, а той же власне кажучи, вже списаний з зарано списаний з бойового складу європейських держав «Гепард», теж дуже ефективна зброя. І, але ключ тут, до слова, навіть не шасі, а це радіолокаційна станція, яка використовується в цих зенітно-артилерійських комплексах. Чим новіше, чим досконаліше, тим ефективніше бойова.
Угу.
Тим, тим менша скорострільність, я так розумію, що потрібно, тому що можна прицільніше
Е...
Безумовно, можна.
працювати.
Ну, я колись був свідком, коли, ну, правда, старий «Гепард» з п'яти пострілів збивав шахеда. Це, уявіть собі, це круто.
Угу. Пане Павле, до оперативної ситуації на фронті, перед тим, як згадати, зокрема, харківський напрямок і Покровський, який, зокрема, головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський визначає як один із найзапекліших, щодо інформації від фінського видання «Єллі» про те, що вісімдесят відсотків особового складу і техніки Російська Федерація перекинула на війну проти України з кордону з Фінляндією. Яке, які ресурси вони перекидають, куди, наскільки це критично для них, враховуючи, що кордони Росії теж великі, окрім, звісно, з нашою країною, і що, власне, відбувається на Донецькому, Харківському напрямках?
Ну, що стосується повідомлень фінів, десь півроку тому Путін і Шойгу надували щоки і кричали, що вступ фінів і шведів до Північно-Атлантичного альянсу їм так не минеться. Вони зараз протягом декількох місяців сформують Ленінградський військовий округ, який буде громити фінську і шведську армію і норвезьку заразом з ними. От, ми розуміли, про що йде мова, тому що ця мобілізація, яка тривала, формування цього військового округу і армійських корпусів, все одно це війна проти України. І фактично, коли почалася перед початком Харківської операції, ми бачили, що армійський корпус Ленінградського військового округу, армійський корпус Балтійського флоту, вони були зосереджені в межах Брянської, Курської і Білгородської областей. Це саме те угруповання, північне угруповання, яке вторглося на Харківщину місяць назад. І зовсім не, нема сил у росіян грозити зараз ні європейцям, ні фінам, ні балтійцям, ні іншим державам, тому що їх стримує Україна. І наші партнери зараз накануні саміту НАТО, Вашингтонського ювілейного, багато зараз якраз де триває така, така жорстка дискусія, як нам бути з Україною, допоки європейці не зрозуміють, що Україна не проситься під зонт, під парасольку європейської безпеки. Україна готова долучитися як рівноправний і потужний партнер до забезпечення європейської безпеки в єдиній команді. От це мають зрозуміти наші європейські партнери. Ну і я скажу, що більша частина з них це добре розуміє. Це і поляки, це і фіни, це і литовці, і естонці, це румуни. Ну, але є країни на Західній Європі, які так і не зрозуміли, що війна на сході континенту – це їхня війна, це за їхньою шкурою.
Щодо напрямків, харківський, щодо котла і Покровського, так.
А, так, так. Ну, певно, харківський, ну там тактичний котел, це на агрегатному заводі наші точили орків, які туди прорвалися, і тепер їх будуть там добивати. Але це тактична ситуація з центром бойових дій, важливою, найважливішою, очевидно, ланкою, залишається Покровський. На Покровському напрямку росіяни продовжують просуватися повільно, дуже повільно. Хтось із колег там сказав, каже, ну якщо порахувати, то це Києва їм сто п'ятдесят років просуватися. Але ж їх задача не просунутися, їх задача прорвати оборону, вони намагаються це. От там бої ті в районі Сокола, Новоселки, пер, Новоселівки першої, це ж все з метою прориву фронтального. От, з іншого боку, вони по трасі на Константиновку можуть рушити, якщо пруться водні перешкоди, і тоді це створює загрозу нашому торецькому угрупованню. Там теж, до слова, останніми днями доволі гаряче, незважаючи на те, що це майже єдина ділянка оборони, яка на старих дві тисячі чотирнадцятого року позиціях залишається, просування у противника там є. Дуже важко і на Часів-Ярському напрямку. Ну, а додайте ще й Куп'янсько-Лиманський, про Борову вже, певно, теж чули всі, повторної спроби через рік майже прорвати нашу оборону противником на цьому напрямку і просунутись до Осколу. Ну, на жаль, ситуація гаряча на більшості ділянок фронту.
Угу.
Продовжуємо пильно стежити за цією ситуацією. Керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук був на зв'язку зі студією програми «Сьогодні зранку».